Привіт! Сьогодні я розкажу вам про Telegram Mini App на прикладі нашого демонстраційного бота X-Mall. Telegram Mini App – це веб-застосунок, вбудований прямо в Telegram, який дозволяє створити повноцінний онлайн-магазин всередині месенджера. Він працює швидко і плавно, як звичайний додаток, але не займає місце на телефоні. Користувач може переглядати каталог товарів, сортувати їх за категоріями, бачити ціни та знижки, доступний перегляд картки кожного товару з усіма його характеристиками, фото та описом. А за потреби можна додати функцію пошуку для зручної навігації по каталогу. Можна додавати товари в кошик, причому всі дані зберігаються навіть після виходу з застосунку. Mini-App також підтримує інтеграцію. Ну, наприклад, у демонстраційному варіанті ми використовуємо нову пошту для доставки та LiqPay для оплати. Але за потреби ви можете інтегрувати будь-яку іншу систему доставки або еквайринг, яка підходить саме вашому бізнесу. Це зручно для користувачів і вигідно для бізнесу, адже відкриває новий потужний канал продажів прямо там, де вже є ваші клієнти.